Росіяни свідомо розстрілюють українських військових полонених. Це є тактика, заявляє уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Кремль має кілька цілей відтак – залякати свою армію і запевнити, що з ними, росіянами, полоненими в полонах буде так само, а ще показати неефективність і недієвість нинішньої системи міжнародного права.
Вони насамперед хочуть пов'язати кров'ю російських солдатів, щоб вони не здавалися в полон, щоб вони розуміли, що вони воєнні злочинці. А ще вони чхати хотіли на міжнародне гуманітарне право, на Женевські конвенції. Росіяни зараз взяли тактику руйнування чинної міжнародної системи, міжнародного гуманітарного права, показуючи, що вона не існує. Її треба міняти, і під час цих змін, напевно, що вони будуть просувати свої власні інтереси. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини.
Я ж нагадаю, що на початку жовтня окупанти розстріляли 16 українських воїнів, які здалися в полон на Донеччині. В Офісі Генерального прокурора уточнили потім, що це наймасовіший випадок страти українських військовополонених на лінії фронту. 23 жовтня під час наступу на Селидове окупанти захопили в полон трьох українських бійців. Через деякий час російські загарбники розстріляли беззбройних військовополонених. Такий самий злочин росіяни повторили і на початку листопада, вбивши пораненого українського військового.
Максим Голубок із нами, це начальник штабу і заступник командира 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія». Пане Максиме, як нас чуєте?
Вітаємо вас.
Да, чую вас добре, бажаю міцного здоров'я.
Росіяни свідомо, виглядає так, обирають замість того, щоб брати українських воїнів у полон, навіть ті, які беззбройні, навіть ті, які поранені, ми всі бачили це відео, це кадри, страту. Причому вони страчують і потім самі викладають це відео. Не тільки щоб залякати своїх і наших, є, певно, ще якась інша мета або інша причина. Що можете ви нам пояснити, як ви це бачите і розумієте?
Ну, я погоджуюсь з прямою мовою пана Дмитра, яка була тільки що озвучена. І додам ще один нашу думку до цієї прямої мови. Окрім того, що вони хочуть, противник хоче пов'язати кров'ю своїх військових, щоб вони не здавались в полон. Це по-перше. По-друге, все ж таки, вони таким чином намагаються впливати психологічно на наших солдат, висвітлюючи це в своїх соціальних мережах, розповсюджуючи по засобам масової інформації, думаючи врахуючи, що наші солдати будуть це переглядати і залишати позиції самостійно.
Тому тут дуже складне питання. Саме головне – це надати солдату впевненість, що він може протидіяти цій системі психологічного впливу противника. У нас в бригаді побудована на це певна робота, ми проводимо її, і вона дає свої результати. Що стосується військовополонених, хочу вам сказати, що, на жаль, у нас в бригаді також є хлопці, які утримуються росіян в полоні. Тому ми дуже слідкуємо за кожним обміном, сподіваючись, що наші хлопці повернуться додому. І всі наші військові, військовослужбовці, всі дивляться, відслідковують, спілкуються з рідними хлопців, які знаходяться в полоні. І я вам маю сказати, що коли влада, безпосередньо президент, голова Офісу президента, Міністерство закордонних справ на своєму рівні, там парламент, вони роблять все можливе і це показують в політичній площині, що їм важливо це для наших хлопців взагалі це впевненість того, що всі наші військовополонені рано чи пізно будуть повернуті додому. Це впевненість того, що влада переймається цим питанням. І ми хочемо подякувати особисто там главі Офісу Андрію Єрмаку. По-перше, що він особисто переймається цим питанням, як що стосується військовополонених. І саме головне, що у нас, окрім військовополонених, ще багато цивільних заручників, які утримуються в тюрмах в Росії. На жаль, ті умови, які тримаються наші військовополонені і цивільні особи, ну, знаєте, нагадують документальний фільм з часів Другої світової війни, концентраційні табори фашистів. І от вони повністю відтворюють те, що робили тоді ці нелюді, це робить зараз Росія. Ми, навпаки, нація, яка поважає правила ведення війни, і як хто перед нами не був, наші хлопці беруть в полон, розуміючи тому, що, по-перше, ми дотримуємося вимог Женевських конвенцій, по-друге, це додаткова можливість провести обмін і повернути наших хлопців. Звичайно, ми, як європейська країна, утримуємо тих полонених в умовах, які вимагають і є нормальними для людини, що не можна сказати про нашого противника.
Що стосується міжнародної арени, я маю сказати, що наші медійники постійно відслідковують, що відбувається в світі стосовно, як допомагають наші партнери стосовно повернення цивільних і військовополонених. І нещодавно в Канаді відбувалася міністерська конференція, на якій особисто глава Офісу президента Андрій Єрмак підняв питання і настоював на тому, щоб наші партнери взяли патронат над цивільними заручниками, щоб вони знайшли можливість установити контакт з ними і все ж таки домоглися повернення наших громадян назад додому.
Якщо говорити про рашистів, тих, яких наші намагаються взяти в полон, чи вони самі здаються, от зважаючи на те, з чого ми починали нашу розмову з цієї терористичної мерзенної практики росіян, а вони сьогодні як в полон, якщо є така можливість, чи радше куля в голову? Такі відео теж стали частими. У нас буквально 1,5 хвилини.
У нас було велика кількість різних випадків, але ті, хто здаються в полон, майже всі поранені. У нас в наших соцмережах можна подивитися, яким чином ми пропонуємо їм залишитися живими в першу чергу. Не здатися в полон, а залишитися живими і потім повернутися в обмін на наших хлопців. Застосовуємо дрони, кидаємо їм воду, а коли ми їх забираємо до себе, наші хлопці, незважаючи ні на що і на відношення, надають їм першу медичну допомогу і намагаються врятувати їм життя. Ще раз нагадую, ми рахуємо кожного полоненого противника, це ще один відсоток до шансу повернути наших хлопців додому.
Спасибі.
Всіх наших чекаємо додому і разом з тими родинами, які поки не дочекалися. Точно дочекаємося, бо всі наші мають бути вдома. Максим Голубок, начальник штабу і заступник командира 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія» був із нами.